Всім добрий ранок! Я вже сьогодні побувала на барахолці і вчора була. І ось хочу показати вам свої нові придбання. Речі досить цікаві і рідкісні. Тож давайте роздивимось, що мені вдалося такого гарного знайти, чим порадувала наша барахолка. Я купила ось таку одну чашку з ручним розписом, з позолотою. Це вона від чайного сервіза, і це наш полтавський завод виготовляв. У мене була така цукорниця і чайничок, і ось ще трапилася ще й чашечка. Виносять люди, тож бувають такі речі у нас на ринку. А це ось така ще надзвичайно рідкісна знахідка. Це взагалі я не знаю, як так мені пощастило. Ось така баранівська чашка, зелене криття, ручний розпис, позолота, старе клеймо Баранівка, це ще шістдесяті роки, чашечка тонесенька, легенька. Вона в дуже гарному стані, майже нова. Ніде нічого не потерто, не обдерто. Звісно, не було блюдечка, але я постараюся знайти, бо хочеться зібрати цю пару. Дуже вона мені подобається, і форма, і криття, тож в пошуках. І є в мене до моєї колекції молочників ось такий. Відразу видно, що щось таке надзвичайно цікаве. Трошечки стерта тут позолота по обідочку, але так він ціленький, форма, бачите, така оригінальна. І це ризький фарфор. Теж у нас не так часто вони зустрічаються, такі предмети. А тут теж пощастило. І ось така цукорниця. Така вона боката, як я кажу, руки в боки, такі ручечки. Рідна кришка, в гарному стані цукорничка. Така для користування, можна сказати, що. Малюночок, позолота, гарна річ, приємна. І це городниця. Мабуть, теж був такий сервіз, але ось трапилася одна цукорничка. Щоб сервізи продавали повністю, то в нас це теж дуже рідко буває, і то в основному бувають це полтавські. І хотіла вам показати, яку ж я купила статуетку. У мене по ній ще є питання, бо я її, як би так сказати, не ідентифікувала, яке ж, який же ж це виробник. Я бачила, люди показували, можливо, але можливо, я помиляюся, що це городниця. Близнюки називається. І тут ось таке клеймо, щось написано, але самого клейма виробника нема. В каталозі теж нема такого.
І знаєте, де я її купила? Там, де речі продають чоловіки, там, де якісь радіодеталі, якісь шнурки, якісь там такі інструменти, що взагалі можна пройти мимо і не глянути, але якось так я звернула на них увагу, на цю статуеточку, повернулася, бо вже пробігла мимо, купила її. Вона в гарному стані, і тут такий, бачите ж, розпис, як кажуть, солями. Мила статуетка, але хотілося б дізнатися більше інформації про неї. Можливо, хтось щось знає, то напишіть, я вам буду дуже вдячна. Ось такі в мене покупочки. Їх небагато, але вони всі цікаві та приємні. В іншому відео покажу вам ще скляні знахідки, теж дещо є. І ще хочу зробити відео з посудом для продажу, бо є багатенько, тож звертайтеся. Також буду виставляти в телеграм-каналі. Заходьте, приєднуйтеся, всім вам буду дуже рада. Гарного вихідного, до нових зустрічей, до побачення!